Under the moon and the quiet sky so clear, a whisper of hope is all I hold near. Every breath, every word, a humble call, guided by mercy, the one above all.
Друзі, вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео. Розпочинаю з мотивації, тож якщо вам не вистачає її, ну або просто вам подобається дивитись, як хтось працює, то я вас запрошую. Залишайте будь-яку реакцію під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання. Я прямо вас дуже сильно прошу. <laughs> Тому що останнім часом взагалі якийсь жах з переглядами. Я розумію, це не тільки у мене, це такий період. Я знаю, що у Ютубі, як і будь-який, знаєте, бізнес, є якісь, ну, трошки підняття вгору, потім спади вниз. І, в принципі, це нормально, але зараз у мене взагалі, у мене на початку, мабуть, ведення каналу не було по 300 переглядів, <laughs> мабуть, більше. Ну, і були, звичайно, але якось це швидко переросло у більші цифри. І ще я, звичайно, розумію, коли немає у назві відео слова мотивація, там, ідея якась, приготування, меню, ну, щось такого плану, а в мене останнім часом цього мало, тобто більш такі влогові живі відео, то, звичайно, що і менша клікабельність таких відео, я це розумію прекрасно, але все ж таки, якщо ви вже зайшли до мене на канал, якщо ви вже дивитесь відео, то залишайте, повторююсь, будь-яку реакцію. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна.
With you, I'll stand forever strong. Oh, eternal light that shines so pure, guide me always, your love is sure. No riches I see, no crown to wear, just your mercy forever, everywhere.
Я вже перейшла на балкон. Зараз ми сушимо речі на балконі. У нас є тут також сушильна кімната, така сама, як і у тій квартирі, в підвальному приміщенні. Але поки що балкон в мене не несе якусь декоративну функцію, а більше таку, знаєте, сонечко, поки вітер. Тому я Речі розвішую тут. Я вже зняла два прання і розвішую іще, далі буду складати. Ну і поки це все я буду робити, то я хочу з вами знову поговорити. Я насправді не планувала, що я буду розказувати. Зазвичай я цього не роблю, дуже рідко я думаю про тему і про що я вам буду говорити. Зараз взагалі ідей дуже багато, знаєте, в голові, <laughs> і потрібно їх просто записувати, аби нічого не забувати. От, і оскільки я вже почала розповідати про перегляди, про, ну, одним словом, підняла цю тему, то хочу сказати, що ви, мабуть, бачите, хто зі мною вже раніше, хто не тільки підписався, ви знаєте, що в мене останнім часом відбуваються якісь гойдалки. Я маю на увазі щодо ведення каналу, щодо підходу, щодо відео. І от десь в кінці весни, мабуть, на початку літа, я навіть зняла декілька відео іншого трошки формату. Тема та сама, але трошки іншого формату. Вони не заходять, не зайшли. От. Хоча вони мені не перестали подобатись, мені так само хочеться все це знімати, проте, мабуть, ще не час. І якби я, звичайно, розумію, що ви підписувались на мене з самого початку не як на такий канал, де такі, знаєте, прямо ну дуже <laughs> естетичні відео, де автор відео не розмовляє, а залишає тільки субтитри. Тобто я все це розумію, я розумію, чому так. І мені навіть хотілося створити новий канал і транслювати саме такі відео. Ну, потім я зрозуміла, що поки що ще не час. І насправді мені навіть важко самій це робити, тому що в мене є Давід, маленька дитина, а тут відео такого формату, де мають бути всі справжні звуки. От, і якщо ви будете чути всі наші справжні звуки, які відбуваються у нашому житті, то це, так, знаєте, трошки <laughs> іноді може бути навіть лячно від наших криків, від наших сліз, ну, як у будь-якої родини, де є маленька дитина, якісь істерики, і все це нормально. Одним словом, я все ж таки знову повернулася до такого формату, як і було. Єдине, що зараз мені, знаєте, що мені захотілося чомусь більше таких живих відео. Я вже колись пробувала так, але теж щось, знаєте, перейшла знову на формат озвучки. А зараз вже декілька відео я знімаю у вигляді влогу. І зараз от сьогоднішнє відео <laughs> все ж таки вирішила трошки зняти якісь мотивуючі дії, тому що я хочу піднімати свій канал, я хочу, щоб YouTube мене рекомендував мої відео, аби вони попадали в рекомендації, тому я всім бажаю приємного перегляду.
Хочу собі купити олівець, але це потрібно час, аби його обрати. Тому ми зараз візьмемо цукерочку. Така підійде, Давід? Ні? А яку? Давай таку. Що це в нас є? Таке є яблучко і інжир. Отаку будеш? Все. Спочатку цукерку. Ну, що ти так? Спочатку цукерку, а потім вже все мамі, да? Так, швиденько, поки буде їсти, бо багато не дуже можна. Ми йдемо. Мабуть, візьму такі, як у мене і є. У мене перманент взагалі на мої брови, на моїх бровах. Але він вже добряче так стерся. А це, мабуть... А, ні, це той, що викручується. Я люблю такі, знаєте, звичайні. Так. Я брала того разу такий. Нормально, в принципі, мені його нормально, надовго вистачає. Так, його ціна 2,75. Бачиш, як мама швидко? Нам ще потрібен Ленор. Пішли з Ленором сходимо. Ні, не тут. Мабуть, десь тут. Так. О, до речі, це якийсь новий Ленор, я його ще не пробувала. Хочу зараз понюхати. Непоганий, чесно кажучи. Ціна Ленору у Німеччині 2,75, це у ДМ. Отакий, до речі, я брала, в мене закінчився, дуже класний. Мені такий сподобався. Такі вже набридли всі. Хотілося чогось новенького. І отакий я брала. Теж класний. І, мабуть, все. Ось така класна підсвічничок такий, гляньте, класний. Прямо осінній. Тут трошки помаранчевого, а далі жовтеньке. Але тут такі ціни на свічки 3,95, 4, 5, 6 в акціоні набагато дешевше. А, до речі, ця євро 45 коштує. Може, я таку хочу? А аромат який приємний. Я, значить, хочу. То вона тут стоїть 3,95. Мабуть, не туди поставила. А ось ціна євро 45 акція, але була 2,95. Ось це теж така класна блакитна. Але я зараз хочу на осінь. Супер. Це якраз мені буде на кухню, на стільницю. Йдемо на касу. Ой, гляньте, які милі косметички. З вушками. І тут з вушками. Оце така класна.
Ой, там класно, дивіться, ще на відділи. Зараз іду, Давід. Це класно в дорогу кудись брати з собою. Принт такий гарний. Прямо такий дівчачий-дівчачий. Я як буду їхати, точно собі щось куплю <laughs> в дорогу. Поки що я нікуди не їду. Що ми тут ще взяли? Так, ми ще йдемо в Ауді. Вчора ввечері зайшли і взагалі нічого не знайшли. Нам потрібні були фрукти якісь, овочі. Гляньте, виноград зараз на акції. Євро 35. Беремо. Це дуже добрий виноград. Так. Беремо банани. Такі зелені, зелені. Беремо жовтенькі, так, Давід? Таку маленьку нам вистачить. Так, що ми ще хочемо? Ми ще хочемо персиків або нектарин. Щось таке. Такі всі тверді-тверді. Їм треба лежати ще й лежати. Такі теж тверді. Ні, не хочу я такі тверді. Може, груші, Давід? Може, візьмемо груші? Що тут з грушами взагалі? Щось мені нічого не подобається. Якісь зелені, дубові. А ось якісь є такі. Ну, теж дубові. Вони всі якісь тверді. Їм ще тиждень треба лежати. Куди ти ногу поклав, глянь? Діловий ти, звісно. Що тут у нас з помідорами з нашими? О, вже ціна євро 59. Бачите, ще в п'ятницю я брала. Були євро 39. А вже що, Давід? Що? Що? <laughs> Так, нам треба кульочок. Глянь, такий класний букетик. Такий гарний, гарний. Які хочеш є квіти. Багато різної зелені такої. А тут трояндочки і просто хризантеми. До речі, мені такий колір взагалі не подобається. Так, помідори наші поїхали.
Зараз така пора року, чи така погода, не знаю. На сонці дуже жарко. Ну, от я в футболці в такій, знаєте, вона в мене тепла. На сонці дуже жарко, а в холодочку дуже холодно. Хочеться натягти на себе якусь кофту. Що таке? Що за танці? Коротше, не знаю. Мені дуже сильно вже пахне осінню. Не дивлячись на те, що сьогодні тільки друге чи третє. Третє, мабуть, вересня. Але мені вже прямо дуже-дуже сильно осінь. А зараз ще, знаєте, прибирають гілки, обрізають дерева, обрізають кущі, прибирають листя. Вон попереду мене також працюють люди. І траву косять, ну і літом, звичайно, косять, але чомусь саме зараз це дуже так, я би сказала, супер атмосферно. Користуюсь зараз ще досі отаким мікрофоном петличним, <laughs> з шнуром. Я обожнюю його. Мені дуже подобається звук, який є. Ну, якщо в порівнянні з тим іншим безпроводним, який я маю. Я його собі купила, але взагалі не користуюсь. Мені взагалі не подобається який звук. Я колись спробувала одне, мабуть, відео і озвучувала ним, ну, через нього, і знімала, ну, коли влог. І, коротше, взагалі такий звук неприємний прямо. Тож, якщо хтось дивиться мене з дівчаток-блогерів, а я знаю, що такі є, то можете мені підсказати, можливо, у вас якийсь класний є варіант мікрофону, аби був хороший звук, хороша якість звука, щоб був без шнура. У нас тут на нашій території, ну в нашому районі біля нас, прямо біля нас, 3 садочка, уявляєте? І поки що не в один немає нам місця. Я не скажу, що я хочу дуже Давіда вже віддати у садочок, але потрібно йти вчитись мамі вже. І там є, звичайно, варіант з ним ходити. Там є ніби такі, знаєте, групи, ну, по декілька діток, хто мами ходять з дітками, навчаться мову вчити. І там є, за дітками ну, дивляться, але вони прямо біля мам. І це таке собі, знаєте, навчання, я так думаю. Тому що ти постійно до дитини, ну, на дитину відволікаєшся, і через те я не думаю, що то нормальне навчання, то таке. Просто ходиш і все. От. Тому, мабуть, кращим варіантом було би, якби Давід ходив в садочок хоча б на декілька годин.
Так, я хочу пройтися туди з вами, зараз прогуляємось, покажу вам, яка біля нас є краса. От іще один садочок там. До речі, у нас Кирила школа знаходиться десь в двох, мабуть, хвилинах від нашого дому. Так, тут, мабуть, щось будують, ремонтують, а ми підемо з вами прямо. Такий приватний сектор, і тут дуже гарно, я люблю тут ходити. А от оце Кирила школа. Ну, вона така дуже велика. Що я хотіла сказати, що раніше школа в нього була, мабуть, в 10 хвилинах від нашого дому, а зараз взагалі 2 чи 3 хвилини. Але він їздить, я вибачаю за своє дихання, тут просто гірка на гірки. Коли в школу, ну ми коли сюди приїхали в цю квартиру, він іще навчався. У школі ще канікул не було, і він їздив на автобусі. Я думаю, люди не будуть проти, що я знімаю їхні діляночки. Що таке, Давід? Гляньте, як гарно. Зараз вже чекай. Цю частину я взагалі дуже-дуже люблю. Тут так гарно вистрижені всі кущі. Причому, коли б я тут не ходила. Весна, літо, зима завжди. Так, що і на чому зупинилася? От, і він їздить на автобусі у школу. У нас зупинка прямо теж біля нас. Він йде на цю зупинку, їде трошки далі, там, не знаю, зупинки, може, 3-4. Через те, що друзі його їздять з міста, з центра міста у школу. І через це він зустрічає їх там на зупинці. І потім вони їдуть всі разом у школу, уявляєте? Хоча, я ж повторююсь, йому до школи просто буквально 2 хвилини пішки. У нас школа майже з двору. Ну, виходиш з нашого двору і відразу школа. Зробила таке невеличке таке коло, бо вже обід і Давід хоче спати. Тому далеко не піду, але трошки з вами прогуляємось. Взагалі ця пора року, весна і осінь, особливо початок, ні, я не можу це не показати. Подивіться, яка гарна. Клас. Вона просто суперова. Гортензія дуже класна. Хоч і така маленька, але дуже-дуже класна.
От, і початок, гляньте, як гарно. Початок, оце, до речі, там теж школа. Це Кирила все школа, територія школи. Початок осені я дуже сильно люблю. Потім вже ні, потім вже холодно, а початок так. Це також школа. Там вже стоять у людей ці жовті хризантемки. Їх зараз дуже багато продається. Мені б хотілося, звичайно, на балкон. Балкон у нас класний, шикарний, величезний, але не в цьому році. Дуже багато всього потрібно. Так, це ми з вами по колу пройшлись. І все. І йдемо вже додому. Бо зараз мені дитина засне у коляски. Ти що, вже дрімаєш? Ні, не спи, Давідік. І оце все школа, оце дуже велика територія. Я, до речі, у школі ні разу не була. Кирил вже навчається, провчився рік. Я була з ним тільки в перший день, коли ми пішли. От, я підійшла тільки до входу і все. Побачила, де вхід школи, і більше мені не можна було. Батькам заходити не можна. Це теж все школа. Батькам можна заходити тільки, коли є батьківські збори. Дають спеціальне таке запрошення. У нас ходить папа на збори. І оце теж дитячий садочок. Це ми вже майже підійшли до нашого будинку. Садочок прямо біля нас. Давідік так дивиться, йому так цікаво. Подивись на діток. А тут такі прапорці висять. Класно, класно. Територія відкрита. Ну тут такі дітки старші. Я тут маленьких не бачила. Де є маленькі, то там зачинено. Ну там ці високі такі, високі забори, кущі. І дітки нікуди не виходять. Якісь малюнки. В них сьогодні якесь, напевно, було свято, можливо. А можливо, це ще до 1 вересня було свято, не знаю. Так, а це мій смачнючий обід. Діти ще не хочуть, Діми немає. А я буду їсти. У мене є борщ, але борщ я люблю тільки перший день. Вчора робила макарони по-флотськи на вечерю і буду зараз їсти свої улюблені помідорчики, які я вам показувала рецепт. Це дуже смачно. Я навіть тоді, коли зробила, не витримала 10 годин, а вже пізно ввечері спробувала. І, в принципі, ну, то годин вони там, може, 6-7 простояли в холодильнику. Я спробувала, і вони вже були хороші.
От. Так що. Може, зараз Давідік до мене, правда, прибіжить, я не знаю. І буде їсти з мамою. Давід, будеш з мамою? Ми з Давідом прийшли з вулиці, пообідали, я його поклала спати і сама навіть не лягла, а приступила до прибирання. Відчувала, що можу, відчувала, що є бажання і дуже хочу і прибирати, і знімати, тому так і робила. Тим паче, що зараз мені дуже важко з ним прибирати, наприклад, у тих кімнатах, де немає вікна, немає додаткового освітлення, тому що, а це ванна і туалет, тому що він виключає у нас постійно світло, виключає, включає, от такий у дитини період. Тому складно це зробити, плюс ще любить воду, стоїть і хоче там щось набирати, тому набагато простіше було просто не лягти з ним в обід спати, а прибирати ванну кімнату.
Night glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind.
Останнім часом я відчуваю, що набагато менш продуктивною стала. Це, мабуть, весь серпень в мене так, можливо, навіть трошки раніше, от з середини липня точно. Приїжджали до нас гості, ну, наші рідні, і якось, знаєте, ти ніби у відпустці якійсь, все одно набагато менше бажання щось робити. Плюс переїзд, він дуже втомив, і якось, знаєте, так <laughs> все робилось, але не скажу, що з тією силою та енергією, якою я взагалі люблю це робити. От. А тут початок осені, енергія поки що вона прибавилась. Це, мабуть, такому, знаєте, на якоїсь підсвідомості, на підсвідомому рівні, що, ну, літо закінчилось все, <laughs> і потрібно братись до роботи.
Celestial ballroom, mystic vine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way.
Розморозила рибу, в мене це минтай, здається, і просто захотілося такого смаженого <laughs> на олії, саме на плиті, там не в духовці, не в мультипічці, тому що ми і так майже на постійній основі їмо щось таке, знаєте, а захотілося саме смаженого мені. Просто на олії в борошно її макаю і смажу. І роблю соус. Тут просто в мене я підсмажила трошки цибулю, налила томатну пасту, трошки води, ну, коротше, роблю такий томатний соус. І оскільки в мене є маскарпоне початий, то я хочу потім додати туди, ну, вже як вимкну, хочу додати маскарпоне, розмішаю, і буде такий, знаєте, вершково-томатний соус. Так, вже, мабуть, треба перевертати мені рибку. Рибку, рибку. І на гарнір, мабуть, я думаю, рис поставлю. Давно вже у нас рису не було. Гляньте, який він виходить кремовий, такий, текстура ніжна. Я вже зняла, коли з плити, ну, з вогню вимкнула і тоді вже додаю маскарпоне. Чесно кажучи, з маскарпоне саме я роблю вперше. Я робила з крем-сиром з Філадельфії, робила просто з вершками, зі сметаною робила, а саме з маскарпоне вперше. Але думаю, що я точно не зіпсувала. Зараз спробую на сіль, що в мене по спеціям у мене тут тільки паприка і сіль, і цукор я додала, і все. Вкуснятина буде, вкуснятина, вкуснятина. Ой, який же він ніжний. Це наша рибка. Потрібно було всю пачку смажити. Я посмажила не всю, залишила ще там 3 штуки на суп, хоча, мабуть, замало буде. От соус, гляньте, який густий. Вже трохи охолов, правда. Ну і на гарнір рис. Помідорчики я вже вам показувала. <laughs>